Так що на території що Сєвєрної Кореї почнеться. Поки що, понятно, що новини ніхто нічого про це навіть і не каже, і такої навіть думки ні в кого немає, крім мене. А це тільки що я поняла своє видіння і думаю, чого ж у мене там так три країни, різні три країни, да? І там везде це, і везде там і стріляють, і везде там отакі заворушки. Значить, ще на території Сєвєрної Кореї ще там почнеться. Слава Україні! Героям слава! По всьому світу то понятно, то приведе до Третьої світової. Але Третя світова має літом початися, не зараз. Третя світова, коли всі країни будуть приймати в ній участь, це літом, це не зараз. Це моє видіння. Це моє видіння. А зараз якось, ну, ці операції, як вони всі називають операції. Що за операції, хер його знає, але вони так їх називають. Там назвали кінжал, ті назвали теж операція. А як Сєвєрна Корея назве, теж якоюсь операцію той дебіл щолочкою назве. Захоче собі забрати Южну Корею. А Америка тому буде думати, от побачите, прийде час, і Америка ще буде думати, кому допомагати, кому не допомагати. А хтось і скористається тим, що буде відбуватися в усіх інших країнах. От я сьогодні написала, зверніть увагу в телеграм-каналі, чого людям мирно не живеться, чого вони такі кровожадні, чого в них ті в сраці круте, ото світом володіти хочуть. Ну як так? А вони не думають, до яких наслідків може привести оці, до екологічних катастроф можуть привести оці взриви, що земля розкалюється, вода прісна уходить. Гине скільки всього. Всього гине навкруги від тої клятої війни. Я написала там, Третя світова почнеться так, щоб усі, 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 це літом. Це не зараз, це літом. Вона буде, але літом. І в мене є відео, що вона буде. Але не зараз. А зараз, що я побачила, ну як, в мене є видіння, і я його почала розбивати на три частини. Танюша, дякую за корону, дай Боже здоров'я, амінь. Я його розділила на три частини і виходить, араби – війна, Україна – війна, і значить ще Сєвєрна Корея, ще там буде. Дякую всім. В телеграм-канали всі пишуть тільки про це, коротше, ви поняли. Треба молитися за нашу Україну. Ми маємо в першу чергу думати за Україну. Ви поняли?
Страшне, що в світі коїться, страшне. Людям хочеться власті. Власті хочеться. Люди хочуть миром правити, світом правити, а не думають, що це приведе до екологічної катастрофи. Ні, не думають. Ірина, сонечко, дякую тобі за <coughs> квіточку. Просто якщо такі заварушки, дивіться, то вже Америка буде вибирати. Зараз вона нам допомагає і зброєю, і усім. Але як отаке канітель така почнеться, то вже понятно, що в пріоритеті будуть другі країни. В пріоритеті. Це точно. А дивіться, як я вчора аж два лімонада. Ну, ви поняли, думаю, да що таке має статися? А це у світі таке, що всі новини гудять. Бачите, це не тільки в Україні, а ще й у світі. Таке стається, що капець. Я теж в шоці, що ви думаєте? Вже задовбали, просто задовбали всім. Ракетами, дронами, кровопроліттям просто задовбали. Чого людям не живеться мирно? Майте свою територію, своє коріння. От там і живіть. Чого ви пхаєтесь до чужих країн?